Україна вперше отримає шведські винищувачі четвертого покоління «Gripen». Про це заявив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк в інтерв'ю BBC. Більше деталей, це зрозуміло, військовий розголошувати не став.
Отже, чим гріпени вирізняються з-поміж інших винищувачів? Про їхні плюси і мінуси розкаже далі Віталій Залевський.
Шведський Гріпен набирає швидкість та злітає з невеликої смуги. Винищувач миттєво реагує на команди пілота та маневрує. Різко повертає, піднімається вгору, а потім кидається в піке. Може розігнатися до 1400 км на годину. Винищувач має радар, він шукає цілі на відстані до 120 кілометрів. А якщо вона на землі і рухається, наприклад, колона техніки, він помітить її десь за 70 кілометрів. Гріпен може нести на собі різні типи озброєнь – від авіабомб до крилатих ракет. Це невибагливий винищувач, може приземлитися навіть на автомобільній дорозі, говорить авіаексперт. Тому для них не завжди треба великі аеродроми. Відповідно, ворогові складніше знайти їх місця базування.
Цикл до бойової готовності 10 хвилин. Це, умовно кажучи, літак відстрілявся, приземлився на гарячу дозаправка, тобто це з невиключеним двигуном відбувається дозаправка, і він знов там перезарядка і погнала далі працювати.
Двигун у Гріпен можна зняти і замінити просто в полі, всього за годину. Для інших літаків такий ремонт може тривати днями. Винищувач може полювати за російськими літаками, а ще збивати крилаті ракети.
За допомогою вбудованої автоматичної гармати, за допомогою ракет малого, середнього або навіть великого радіусу дії. Він може застосовувати противорадарні ракети. Ну, тобто весь асортимент, весь арсенал озброєння для літаків НАТО, ну майже весь, він може застосовувати.
Це все те, що ми використовуємо на міражах ракети Міка, те, що ми використовуємо на літаках F-16, це АІМи, Амрами.
Прикріпити можна навіть німецький «Таурус», додає експерт. Така ціль може пролетіти понад 500 кілометрів і знищити навіть бункер. Ракета має 480 кілограмів вибухівки. Спочатку боєприпас пробиває оболонку сховища, а далі вибухає прямо всередині. Ще одна перевага таких літаків – можливість запускати ракети класу повітря-повітря великої дальності «Метеор». В Україні теж на них розраховують.
Це аналог Storm Shadow з дальністю до 500 кілометрів. Для чого він може застосовуватися? Це, в першу чергу, високовартісні цілі, такі як пункти управління, такі як арсенали, такі як російські аеродроми, ну тобто літаки на землі можна там знищувати.
Гріпен дешевший у використанні, ніж американські літаки, але є мінус. У справжніх боях його майже не випробовували. Якщо такі багатоцільові винищувачі отримає Україна, наші пілоти можуть зустрітися з проблемами, про які навіть виробники ще не знають. Але для партнерів це можливість зробити свої літаки досконалішими.